Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео буду розказувати про Base. Що таке взагалі Base, тому що це перше відео, про яке я записую саме про цей проект. Base — це є Layer 2 на ефірі, тобто це є проект під ефіром, який буде масштабувати ефір, використовуючи зниження комісії і всі класичні переваги Layer 2, які зараз існують. Base — це взагалі супергем, так як кажуть, тому що показує дуже круті показники з-поміж інших Layer 2. TVL один із найбільших взагалі всіх Layer 2, при тому, що Base є, по суті, один із найновіших таких хайпових Tier 1 Layer 2, які зараз взагалі є і існують. Комісії в мережі Base дуже низькі, що говорить про те, що в TVL тому і набирається дуже сильно, тому що людям дуже зручно використовувати. Мережа працює майже безперебійно, плюс комісії дуже низькі. А після оновлення ефіра 48.44, яке відбулося досить недавно, 13 березня, комісії впали настільки, що мережа стала просто феноменально дешева. Свап буквально при нормальному газі оцінюється в 1 цент. Це взагалі якісь феноменальні і не можна собі уявити таких результатів, тому що я вітаю Base, це є найкращий показник серед всіх Layer 2, дуже круте. Нагадаю, що Base — це є rollup, побудований на стеку оптимізма. Тобто він не є сам нативним, він побудований на rollup, побудований на оптимізмі, підтримується Coinbase. Тобто, я думаю, фінансування і все забезпечення, все, що потрібно, йде від Coinbase. Coinbase — це є супер крута біржа, супер класний фонд Coinbase Ventures, всі ми їх знаємо, і ця підтримка є феноменальна, що робить Base фактично один із Tier 1 проектів. Також в Base, нагадаю, що є дуже багато крутих активностей. Переходимо на Guild, заробляємо ролі в Discord. В Discord можна зробити також роль Base Advocate, за те, що ти активний в чатах і допомагаєш іншим учасникам. Також відкрили зараз гілку саме для відео, саме записую, тому в Discord буде появлятися чимраз більше активностей. Беремо ролі, тестуємо саме Layer 2 Base. Робимо TVL ще більший, тому що це Layer 2 є дуже круте і взагалі мені імпонує, підтримка є, це американський продукт, чисто, який, думаю, буде враховувати всю регуляцію, яка буде. Тому рекомендую всім ознайомитися з Base, дуже крутий продукт. Всім па-па, до нових відео.